Вітаю! В ефірі Першого Подільського інформаційний підсумок дня. Головні новини Хмельниччини до вашої уваги просто зараз. Діти та літні люди. На Хмельниччині щотижня фактично на третину збільшується кількість інфікованих ковід дев'ятнадцять. Циркулює в області штам «Омікрон». Про його особливості та небезпеку в нашому наступному репортажі.
Про початок осінньої хвилі коронавірусу заявляють медики на Хмельниччині. В інфекційній лікарні за тиждень кількість госпіталізованих збільшилася фактично наполовину. Серед пацієнтів головно невакциновані – люди старшого віку сімдесят плюс та діти.
Більшість зараз важкі і середньої важкості. На даний час поки що спостерігаємо незначне зниження смертності, не настільки смертність, але серед дитячого населення це середньої важкості хвороба перебігає, але тривалий період. Більшість кисневозалежних. І якщо раніше переносили десять-чотирнадцять днів, да, були і такі, що коротко і за тиждень виліковували, зараз це довго тривало. І дві неділі, і три неділі, які знаходяться на кисні.
Більшість звертається не одразу після перших проявів хвороби через те, що штам омікрон, який циркулює в області, має не лише класичні симптоми застуди, а й гастроентерологічну симптоматику. Відтак люди часто плутають недуги.
Коронавірус так само починається з великої, з підвищеної температури тіла. Спочатку може з'являтися кашель, першіння в горлі, біль в горлі, але також він ще проявляється із кишковими проявами. Часто думають, що щось з'їв не то або отруєння, і не придають тому уваги. А потім вже тоді, коли приєднується запалення легень чи ускладнюється температурою, тоді вже починають звертатися до лікарів.
За словами медиків, і в попередні два роки саме у вересні стартувала нова хвиля коронавірусу.
Біля трьох тисяч хворих було в серпні, то вже в першій частині, перший тиждень вересня у нас більше двох з половиною тисяч хворих в тиждень. Захворюваність йде штам Омікрон, інфекційний витіснив інші штами. Тут коротший інкубаційний період. На жаль, хворіють теж діти. Діти хворіють, і така кількість дітей збільшується до десяти відсотків у нас по області.
В області у стані готовності до спалаху захворюваності на ковід дев'ятнадцять перебуває двадцять п'ять лікарень, де розгорнуто близько трьох тисяч ліжок. Майже шістдесят п'ять відсотків закладів мають і власні кисневі станції. Попри воєнний стан, медики готові до інфекційних викликів. Проте наполягають на вакцинації, адже щеплені пацієнти зовсім легко переносять хворобу і фактично не потрапляють до лікарень.
Одночасну імітацію серцево-легеневої реанімації виконали сто вісімдесят дев'ять людей у Кам'янці-Подільському. Таким чином встановили новий національний рекорд. Організували його члени Товариства Червоного Хреста, котре діє у міському осередку вже понад півтора століття. Детальніше про реєстрацію рекорду дивіться в сюжеті.
Задача, яка стоїть перед нами, це перш за все привернення уваги до необхідності навчання першої допомоги, до необхідності оволодіння цими знаннями безпосередньо саме населення України і розуміння того, що ця, ці навички можуть врятувати життя. Наше життя, життя наших близьких, життя наших рідних, життя просто пересічного громадянина, який знаходиться у скрутній ситуації.
Національний реєстр рекордів України сьогодні офіційно оголошує, що в цьому місці відбулося встановлення національного рекорду в номінації «Наймасовіша одночасна симуляція серцево-легеневої реанімації». Досягнення стало досягненням України. Ми маємо сто вісімдесят дев'ять учасників рекорду.
Поблизу села Клементовичі, що на Шепетівщині, автомобіль «Рено Трафік» не розминувся з мотоциклом «Зондер». За кермом автівки був сорокачотирирічний чоловік. Двоколісним транспортом керував шістнадцятирічний місцевий житель. Внаслідок аварії важко травмувався юний байкер. Хлопець отримав численні тілесні ушкодження, його госпіталізували до лікарні. Слідчі Шепетівського райуправління поліції за фактом розпочали кримінальне провадження. Кам'янчанин поцупив майже мільйон триста тисяч гривень та попався правоохоронцям за спробу пограбування. Минулого року у Кам'янці-Подільському місцевий мешканець обчистив банкомат. Зловмисник проник у приміщення, де він був встановлений, зрізав двері банкомату і викрав п'ять касет з грішми, після чого зник в невідомому напрямку. Тепер чоловік намагався провернути крадіжку знову, діяв за тією ж схемою. Однак не довів задумане до кінця, оскільки спрацювала сигналізація. Під час обшуків у злодія знайшли обріз мисливської рушниці з патронами, а також фомку, яку підозрюваний спеціально придбав перед вчиненням замаху на крадіжку. Йому загрожує покарання у виді позбавлення волі строком до дванадцяти років з конфіскацією майна.
На Хмельниччині заборонили масові заходи. Відповідний спільний наказ прийняли очільник області Сергій Гамалій та начальник обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки Володимир Возний. Цитуємо. Заборонити проведення мирних зборів, мітингів, походів і демонстрацій, інших масових заходів, окрім релігійних заходів, у приміщенні культових споруд та прилеглих до них територій, за умови забезпечення можливості укриття усіх учасників на випадок оголошення про загрозу виникнення небезпечних ситуацій, зокрема отримання сигналу «Повітряна тривога», проведення поховальних ритуалів, а також заходів, пов'язаних із вшануванням загиблих у боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України. Для отримання дозволу на проведення масового заходу начальники районних військових адміністрацій не пізніше десятиденного терміну до дати його проведення мають направити обґрунтовані звернення з метою його подальшого розгляду на засіданні Ради оборони. Двох нелегальних мігрантів з Білорусі та Туреччини примусово видворили з України за невиконання рішення міграційної служби у Хмельницькій області. Поліцейські розшукали порушників і за рішенням суду попросили їх покинути кордони нашої держави. На найближчі п'ять років суд заборонив чоловікам знову перетинати межі з Україною. Ще у лютому цього року У Д М С України в регіоні прийняли рішення про примусове повернення нелегалів до країн їхнього походження, яке вони мали самостійно виконати протягом місяця. У Верховній Раді зареєстрували проект закону, який дозволить військовозобов'язаним виїжджати з України за умови внесення гарантійної оплати до бюджету тринадцяти тисяч гривень. Це фіксована сума за один місяць перебування за межами держави. Отримане хочуть спрямувати на потреби Збройних сил України. Ми ж запитали у жителів Хмельницького, чи схвалюють вони таку ідею.
У Верховній Раді зареєстрували законопроект, який дозволить чоловікам виїжджати за кордон. Для цього їм необхідно сплачувати тринадцять тисяч гривень щомісяця на потреби З С У. Чи підтримуєте ви таке рішення?
Ну, по-перше, вони не повинні виїжджати за кордон, вони повинні їхати і захищати нас. Бо ми жінки, якщо треба, то і я піду, я вам чесно кажу. Поки б треба временно почекати. Ну, якщо срочно треба, то я дійсно підтримую цей закон.
Мені кажеться, що ну, не потрібно такого робити. Що вони мають бути на своєму місці, поки не кінчиться військовий стан.
Е, важко сказати. Є чоловіки, є сім'ї, в які можуть с- сплатити спокійно стільки грошей в місяць. Ну, якщо їхні діти не вміють воювати, то нехай виїжджають. Ну, так я вважаю.
Звісно. Хай сплатять. Ти їдуть.
Долари зароблять, сюди привезуть. І все, і буде все окей.
Ну, це, знаєте, і плюси, і мінуси. У кого є гроші, то й може їхати, а у кого немає і треба сім'ю кормити, то де взяти тринадцять тисяч?
Якось би казна поповнювалася по-любому, якісь би були гроші.
Ну, це да, конечно.
Плюс ти, ти сидиш вдома, ну, чоловіків досить багато, на, на війну стільки не треба, як мінімум. Просто щоб вони якісь з терміном мінялись два-три місяці, і все.
Ну, насчет грошей не погоджуюся, а насчет, що чоловіки відправляють, то я згоден. Я сам хочу їхати, хоч після інсульту.
У Верховній Раді зареєстрували законопроект, який дозволить чоловікам виїжджати за кордон. Для цього необхідно сплатити тринадцять тисяч гривень щомісячно на потреби З С У. Чи підтримуєте таке рішення?
Навіть не знаю. Наверно, ні.
Чому?
Ну, хтось повинен захищати нашу країну. Якщо всі почнуть виїжджати, хто залишиться? Ну, м, я, наприклад, я сама внутрішньо переміщена особа. Ну, и как бы, видите, я не уезжаю с Украины, хотя тоже остались без жилья, без ничего. Мы сами с Мариуполя.
Здай кров, врятуй життя. Під таким гаслом в обласному центрі служби крові надзвичайники здійснили гідну справу – поповнили банк крові. Кажуть, це стало вже традицією серед працівників служби порятунку. Рятувальники постійно долучаються до здачі крові для тих, хто її потребує, та в цей непростий час закликають кожного зробити свій вклад у спільну справу, наблизити нашу перемогу. Начальник Хмельницької О В А Сергій Гамалій у черговому відеозверненні до краян закликав усіх небайдужих долучитися до корисної ініціативи. Цієї суботи відзначатимуть Всесвітній день прибирання, тож разом з активістами із майже двохсот країн жителі Хмельниччини можуть допомогти зробити довкілля чистішим. Взяти участь в акції можна кожному охочому.
Доброго дня, Хмельниччина! сімнадцятого вересня разом з активістами зі ста дев'яноста одної країни закликаю усіх долучитися до Всесвітнього дня прибирання World Cleanup Day. Закликаю жителів Хмельниччини з усіх міст і містечок об'єднатися заради досягнення спільної мети – порятунку планети від сміття. Це вже роблять наші військові на сході України. Вони позбавляють нашу державу від сміття. Маємо боронити нашу землю кожен на своєму фронті. Все буде Україна! Слава З С У! Слава Україні!
Нетішинцям харківська письменниця Людмила Охріменко презентувала свій роман «Оскар». Авторка родом з Дніпра. Тривалий час жила у Криму, потім переїхала до Харкова. дві тисячі чотирнадцятий рік змінив життя України та її особисте. Письменниця зайнялася волонтерством і активною літературною працею. Жіночі романи легко знаходили читача, але згодом Людмила Охріменко почала писати твори на злободенні теми.
У дві тисячі двадцять першому році роман «Оскар» визнано найкращим твором на воєнну тематику за версією міжнародного літературного конкурсу «Коронація слова». Це вже третя книга Людмили Охріменко про війну. З-під її пера вийшов роман «Пригоди мухи в окропі на окупованій території». Також вона є співавторкою збірки «Волонтерські історії». Дефіциту меду не буде. Пасічники Хмельниччини завершили сезон збору продукції. Нині на прилавках ринків представлений увесь асортимент натурального меду та продуктів бджільництва. Скільки коштує солоденьке та чи усім вистачить цьогорічного врожаю, дізнавалися наші журналісти.
Ціни зросли, але покупців не поменшало. Щороку перед початком зимового періоду краяни активно скуповують медову продукцію. Нині пасічники завершили збір і результатом залишилися задоволені. Бджолярі запевняють, дефіциту на Хмельниччині не буде, меду накачали вдосталь. Щоправда, ціни відрізняються від минулорічних. В середньому вартість літри меду зросла на п'ятдесят гривень.
Якщо він гречаний, то він двісті літра, там сто півлітра, якщо майський сто півлітра, двісті літра. Такі меда дев'яносто, вісімдесят, ще залежить від купця. Поговориш з купцем, якщо треба, то і ціна дешевша. То таке. Дивимося на їхні доходи, бо зараз трошки не всі доходи є.
Чудових показників збору медового врожаю вдалося досягти завдяки плідній співпраці із аграріями. Під час обробки полів вони враховують потреби пасічників, адже розуміють, завдяки ефективному запиленню збільшується врожайність.
Вже з агрономами ми спрацюємо дуже хорошо, ми їм вдячні, що вони вже предупреждають, як коли обробляють. В основному обробляють ночі, а коли обробляється ночі, значить пчоли збережуться. І не тільки бджоли, а всі насікомі.
Робота бджолярів на зборі меду не завершується. Зараз вони готують родини комах до зими.
Зараз бджоли в основному вже переходять на зимовлю, бджолярі вже їх сокращають гнізда, вже дивляться, контролюють запас кормів, десь когось можна забрати, десь комусь рамку підставити. І вже які сім'ї не оправдали себе, можуть об'єднати. Тобто сезон вже все. Вже сезон завершився і вже тільки в основному підготовка до зимівлі.
Цей рік для пасічників Хмельниччини особливий. Чимало із них зберігають та готують цілі родини бджіл для продажу і передачі на території, постраждалі від російської агресії. Усі вірять, війна незабаром завершиться і вже наступного сезону українці знову зможуть куштувати медову продукцію зі сходу України, адже кожен регіон має свій неповторний смак.
Долучитися до мистецтва. Аби презентувати юним глядачам нову виставу, у Хмельницькому академічному обласному театрі ляльок оголосили збір годинників. Часоміри потрібні різних розмірів та вигляду. Тож із закликом зробити свій вклад звертаються до усіх хмельничан.
Аби влаштувати малечі справжнє новорічне диво, Хмельницький академічний театр ляльок вже інтенсивно готується до нових різдвяних вистав. Принагідно митці оголосили акцію збору годинників. Вони потрібні для однієї з інтермедій. Більше десятка хмельничан вже встигли долучитися.
На сьогоднішній день ми збираємо годинники як діючі, так і не дуже, можливо, ті годинники, які десь приховані на горі, для того, щоб прикрасити одну з нашої зали на другому поверсі годинниками, тому що деколи ми знаємо, що час зупиняється.
Наразі триває репетиція великої різдвяної вистави. Головний режисер хоч поки і всіх деталей не розповідає та ділиться. Саме заради цієї інтермедії і збирають часоміри, якими планують оздобити стіни зали. Початок експозиції вже покладений.
Робимо таку експозицію і хочемо, щоб в нас вийшов такий музей часу. Під час новорічної кампанії в цьому музеї часу будуть оживати казки, будуть театральні дива, театральні такі заходи.
Хмельничани та гості міста ще мають змогу принести діючі та неробочі годинники різних розмірів, оскільки для інтерактивного шоу потрібно якомога різноманітніші часоміри. Саму ж різдвяну інтермедію можна буде побачити з шістнадцятого грудня. Тож, якщо маєте в запасі непотрібні годинники, не поспішайте їх викидати.
І наразі це все, що встигаємо розповісти. Стежте за актуальними новинами краю та всієї України разом з Першим Подільським. До зустрічі в ефірі.